Уявімо, доля закинула нас далеко від рідного дому, в іншу країну. І раптом очі вихоплюють із натовпу того, чиї вуста промовляють рідною нам мовою. На серці стає тепліше, душу огортає легкий смуток. Виникає нестримне бажання почути знову і знову такі зрозумілі, близькі до болю слова, відчути себе частиною великого українського народу. Яке ж значення має мова для кожного з нас? Відомий український науковець Іван Огієнко переконливо довів: у мові духовна енергія народу. Дійсно, у нашій мові відображено темперамент і характер українців. Як українське слово в нас, так ми у кожнім слові. І тим безсмертні ми. Мова – це духовна скриня народу, у яку він віками складав біль пережитого і миті щастя, свій досвід і надії на майбутнє. За свою багатовікову історію українська мова зазнала чимало переслідувань, безліч утисків, заборон, жорстоких законів. Але мова не ослабла. Навпаки, наша солов'їна стала ще сильнішою. Вона вистояла, бо звучала в материнському слові, в українських піснях, у невмирущих творах літератури. Рідна мова – це коштовна перлина. Якщо затихне слово, то й душа зів'яде. Глибоко в серце мені запали слова нашого земляка, професора Володимира Калашника. Душа без слова – гіпс, а не скульптура. Нещасною є та людина, яка з різних причин страх, нерозуміння або просто байдужість легко й добровільно зрікається рідної мови. Ці перевертні втрачають себе, ламають національну свідомість, допомагають ворогам знищити українців як націю. Сьогодні мова – це не тільки спадщина, а й наш вибір. Говорити українською – це сучасно, стильно, патріотично. Ми низько схиляємо голови перед тими, хто мужньо несе світло мудрого українського слова між люди. Ми не маємо права втратити те, за що зараз гинуть наші захисники – волю і мову. Ми йдемо до вічності у слові, у вірі, у надії, у любові. Учімо українську, спілкуймося українською, бо мова об'єднує, а в єдності наша сила.